Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга. Ну що, працюємо. В нас ранок починається з роботи. Давайте будемо дивитися. Давайте будемо дивитися. Значить, зараз ми з вами будемо дивитися село Максима Горького, Мелітопольський район, Запорізька область. Як пройде деокупація? Село Максима Горького, Мелітопольський район, Запорізька область. Село Максима Горького. Як пройде деокупація? Горького. Знаєте, я, <clears throat> ну, щоб подивитися місто чи село, так, я маю настроїтися. Якось я маю зловити енергетику вашого села. І у вас там такі доброзичливі люди, от пожилі люди, я не знаю, може, це предки ваші, я не знаю, ну вже вони такі старенькі-старенькі, ну хай буде 85 років, от, жінки, бабушки, так? Боже, які вони у вас добрі, у вас така якась енергетика з села, от мені зовсім незвична. Ну от навіть от скільки я передивилася, ну оце от таке перше, така якась доброзичлива, ну, дуже у вас хороші люди. Дуже-дуже хороші люди. Так. Як пройде деокупація? Дуже багато страху. Но трошки затягується ця ситуація, вона може і не мала так затягуватися. Вона якось затягуватися. По повішеному зависла ситуація і за Путіна, так? Король Пентаклів у нас Путін. І за нього якось ситуація підвішена. Але, от дивіться, ситуація підвішена, так? Вот Путін, і вот он уходит к новым берегам. Тобто, дай Бог, найближчим часом до вас приходить ієрофант. Народ, миленький, ви замітьте, везде, де приходить, має прийти Україна, да, і забрати нашу сім'ю додому назад, так, Наші міста, нашу сім'ю, наших людей. Везде випадає ієрофант. Ну, везде. От мені так цікаво. Я от, чесно, я трошки не розумію, хто це насправді. Чи це, от я постійно, хто зі мною постійно, так, ви вже чули від мене. І я постійно кажу, ну хто це? Чи це вищі сили, чи це наші предки, чи це ієрофант, це люди, котрі моляться Богу, чи це люди, які, от, наприклад, езотерики, так, теж роблять свою роботу і так само моляться, да? Тобто всі воєдино і все во благо. Чи це, тому що Зеленський у нас виходить на король жезлів, так, огня. А це ієрофант, це хтось вищий. От мені, от, ну, поживемо, побачимо, так? Можливо, поживемо, побачимо, і ми потім з вами зрозуміємо, хто ж це такий, який несе трансформацію, так, трансформацію, тобто все міняється, да? Ну, деокупація, вона ну, страшно, дуже страшно, як все пройде, так? Вот. І все получается в Ієрофанта, то есть Ієрофант на всі руки мастер, і все для нього, все в нього є для того, щоб повернути додому наших людей. Розумієте? Ну потім подивимося, да, хто це. Вот, чи це дійсно вищі сили, чи це дійсно якась людина, про котору я, наприклад, я не знаю, я не можу зрозуміти, хто це, але вона, ця людина має бути вище навіть нашого президента. Да? Ну, я не знаю, як це ще пояснити. Дивіться, питання на даний час трохи ще не рішено. Рішається питання, як зробити так, щоб не було розрушень, щоб не було ранених людей, щоб все пройшло більш-менш спокійно. Так? Рішають, як добитися успіху. Я рішають, я маю в виду наше ЗСУ, як добитися успіху, як надати для села оцей туз пентаклі, оце желанний шанс, щоб все було добре. Вот, ну що скажу, нежданчиком, нежданчиком прийдуть вас визволяти. Вот. Я не бачу тут таких сильно, я думаю, що все ж таки, дай Бог, має бути все нормально, що сохраниться все. Кожен куточок села Максима Горького буде в Україні. Вот. І все має бути добре. По карті влюблених все має бути добре. Но, знаєте, от эта карта шута, карта дурака, я скажу так, ну, можливо, тут два варіанти, як перекласти цю карту. Це можливо, що, можливо, будуть якісь розрушення невеликі, так? Чи ви будете стояти на краю, просто на краю скали, тобто ризикована буде така деокупація, ну, як сказати, ризикована деокупація, можливо, вот-вот-вот щось може статися, і як варіант все пройде добре, і от десятка кубків, до вас приходить мир, так?
Ну, вот так вот ну, вот по шуту я можу сказати, тому що шут теж випадав там, де були незначні розрушення. Ну і все, і от наші ЗСУ приходять, і вони проведуть дуже хорошу роботу. Дуже хорошу роботу. Восьмерка пентакля – це великі труди, але великий результат гарної праці. Ну що, село Максима Горького. Бережіть себе, бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.